Усім привіт, шанувальники футболу! І ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас три матчі: Скорук повний матч, Нива хайлайт і Поділля також хайлайт. І ми по факту закриваємо аж цілий місяць, цілий березень. В попередній серії у нас чудова була серія, чотири матчі, чотири перемоги. Ми ділимо перше місце з Карпатами і відриваємось на п'ять очок від третього місця Скорук, якраз з яким ми граємо. Граємо на виїзді. Ем, це в нас повний матч. Так, Алвес Коельйо, одинадцять, одинадцять м'ячів у першій лізі, і це найкращий бомбардир. Перший матч з Скоруком, мабуть, ми виграли в них, тому що грали ми вдома. А вдома ми ще в цьому сезоні не програвали. Проблеми в нас якраз на виїзді, тому що всі поразки, які у нас були, вони саме сталися в гостях. І у Скорука одразу з'являються, підвищуються, скажімо так, шанси на позитивний результат. Алвес. Коронел. Ой, навіщо? Коронел потрібно було... Потрібно було вже бити і забивати. Так, хто у нас там штрафні найкраще б'є? Коельо. Ось Кореа непогано б'є. Ну, давайте спробуємо. Вау! Що я зробив? А, нормально. Я думав зараз як дасть по гравцям, але прямо в руки голкіперу, на жаль. Пробив. Кореа. Під себе бере м'яч. Удар! Влучаємо в захисника. Бушко. Кабрера з лівої пробиває, стійка. Продовжується атака Металіста. Притисли ми Скорук до їхнього, до їхнього, до їхніх воріт. Але, на жаль, ми з цього не змогли нічого витиснути. Але Кабрера, яке перехоплення. Раделицький. Розвертається. Раделицький. Ну навіщо ж ти забігаєш за спину?
Це я до Кореа. Кабрера. Удар! Удар! Знову стійка там від цього рикошет від захисника, і вже голкіпер би не рятував Кабрера. Знову момент. Удар! Вище воріт. Неймовірні двадцять хвилин від Металіста. Скорук просто на відбій грав. І, але, ну, нічого ми не витиснули з цього, на жаль. Кореа проходить сам. Простріл, не доходить м'яч до Кабрери, але на підхопленні Бушко, Патрісіо, Бушко. Коронел, удар в ближній кут, один нуль. двадцять п'ята хвилина, ось. Таки кількість переросла в якість. Браво. І гольова передача Коельо, до речі. Так, голкіпер зіграв в стилі голкіпера першої ліги. Таку гру ми можемо досить часто спостерігати тут через, ну, через брак е, кваліфікації взагалі гравців. Кабрера. Ай-яй-яй-яй-яй. Бушко. Помилка. Гомес. Ох, Гомес. У нього рейтинг сімдесят, і це помітно. Це відчувається. Раделицький. Бушко. Патрісіо. Ах, Кореа. Не прибрав захисника. І Скорук доволі спокійно виходить із оборони в атаку. І ось уже по правому фланзі доходять вони таки до наших воріт, але... Ух, нічого собі! Удар один один! Перший момент Скорука, і вони його забивають. Ех, Назар, Назар, Назар Стефан.
І удар по центру. Над голкіпером. Пройшов м'яч і Скиба потужно під поперечку пробиває і зрівнює рахунок. Бушко як прибирає м'яч. Кабрера. Бушко, ох. Завелися гравці Скорука. Кабрера. Поганий пас. Я хотів на Коронела взагалі-то віддати в штрафний майданчик. Підкат. Підкат невдалий. Гарсія наздоганяє свого опонента. І підкат, порушення правил. Так, встиг підставитися гравець. Маткобожик. І на цьому перший тайм закінчується. один один. Тотальна перевага Металіста, але рахунок нічийний. Розпочинаємо другий тайм. Кабрера. Кореа з м'ячем. Пофінтився. Отримав Кабрера по ногам. Бушко. Патрісіо. Кореа. Ану, пробуй Кореа. Влучає він в спину захиснику. Буде кутовий. А ну-ка, зможемо. Удар! Чо, нічого собі, третій! Третій подібний кутовий призводить до забитого м'яча. Менділ ударом через себе реалізовує свій момент. Хамза Менділ давненько він не фігурував. Ну так, яскраво. І ось свій момент він вирішив. Боковими ножицями. Який же ж розіграш. Третій раз. Третій подібний м'яч ми забиваємо. Ух, який жорсткий підкат. І це жовта картка Кабрері.
Раделицький на Коельйо. Коельйо не встигає віддати передачу. Менділ пропускає Норенка, але встигає повернутись. Кравчук. Кравчук, розрізна передача. Тут наш Назар Стефан. Ну, матко божик, ну це... Ну це не можна так помилятися. Бушко! Жовта картка. Це і порушення правил, і дуже небезпечний штрафний. Так, потрібно заміни зробити. Давайте Кабреру замінимо. І рахунок дуже слизький у нас. М-м- Бушко на жовтій. Ну, нехай трішки, трішки ще пограє опорник. Так, зараз буде дуже небезпечний штрафний. Розбігається і удар не точний. Хух. Відвело. Коронел. Поборовся на підхопленій Сінголані. Проходить. Ану навіс. Удар. Кореа три один. Адріано Кореа. І ось зараз можна зробити ще дві заміни. Бушка на Підручного і... Е, і Пардо. Або Пелегріні. Пелегріні давайте замість Гарсії. Вихованця випустимо. Кореа. Кореа нехай грає. Кореа грає чудово. Вже й головою забиває. І нехай розвивається, в ціні росте. Такі, такі активи нам, нам потрібні.
Скорук в атаці. Скорук в атаці! два один. О, два один. Та два три. І ще грати двадцять хвилин. Норенко реалізовує момент. І цей гол пропущений означає, що в наступному матчі гратиме Рибак. Така домовленість. Пропустив два. Сідаєш на заміну. Кореа. Дивіться, яка, яка техніка. Пелегріні. Коронел. Адріано. Сінголані. Подача. Вибиває хтось з захисників. Патрісіо. Адріано. Ви... Витягують його зі штрафного, удар Патрісіо і заблокований удар. Підручний. Який підкат. Сінголані удар. Пономаренко рятує. вісімдесят друга хвилина. У нас. Давайте ще раз спробуємо. Так, розіграти кутовий. Ех, не вийшло. Не вийшло. І треба якось цю атаку зривати, тому що це неприємно, матко Божик. Начебто перехопив, але... Сінголані. І побіг, побіг Скорук в атаку. Подача! Вибити, Менділ! Вибити! Небезпечно як? Сергійчук. Підручний в підкаті. Підручний. На Пелегріні тільки без рук. І вперед. Вперед і голкіпер... О, кажу голкіпер. Арбітр свистить про закінчення поєдинку. Металіст здобуває, можна сказати, таку вольову бойову перемогу в цьому матчі. В матчі проти одного з лідерів чемпіонату.
І відриваємось ми вже від третього місця на вісім очок. Давайте, як там, Карпати ще не зіграли. Карпати виграли, і Ка-, і Карпати теж відриваються від третього місця на вісім очок. Бачу, вже двійка претендентів на U P L е, формується. Бук-, до речі, в Буковини Карпати виграли. Даль-, далеко не остання команда. У нас Нива. Тернопільська Нива. Е, граємо вдома, це в нас матч хайлайт. Ось в таких формах зіграємо. Ну і ви що? Виходимо. А, виходимо на поле. Потрібно голкіпера замінити на Рибака. Така домовленість. Ну що ж, тепер можна виходити на поле. Ну і зустрічаємося на голах та моментах. один нуль! Відкриває рахунок Кореа на шістдесят першій хвилині матчу. Отримав він передачу від Коронела, звільнилась зона і удар в дальній кут. Знаєте, це ж пішов Кобак, звільнився одинадцятий номер, і я думаю, Кореа його заслуговує сповна. Головне це після матчу не забути е, зробити. Ох, червона картка у нас, і там грубий був підкат зараз. Покажу Бушко, гравець центра поля. Ось. Ось такий підкат взаду в ноги. І це перше вилучення пряме е, у команди. Угу. Давайте Пелегріні, нехай. Вийде ось так от. один нуль ми виграємо у Ниви, але у нас залишається на одного польового гравця менше. І ох, як... Як же ж запресингувала Нива! Удар, Рибак! Чудовий сейв. І на цьому матч закінчується один нуль. Металіст перемагає Тернопільську Ниву і продовжує свій шлях до не тільки U P L, а ще й до чемпіонства. Так, три удари всього-навсього по воротах було.
І всього-навсього. Так, не дуже видовищний матч був. Пелегріні, мені потрібно чаще грати. Я знаходжу... Я занадто мало виходжу на поле. Це погано для моєї кар'єри. Ти диви, як заговорив. Так, Бушко у нас дискваліфікований. Рибак, до речі, відстояв на нуль, а Карпати зіграли в нічию з Гірником. Це Гірник, це у нас чотирнадцяте місце. Ось так Карпати оступились, і Металіст тепер стає одноосібним лідером першої ліги. Так, ну що ж, ще один матч в цій серії. Гра на виїзді з Поділлям. Ох, у них там і захисту. Також матч в режимі хайлайт. Ой, я вийшов. Ех, це я не замінив голкіпера. Рибак заслужив своєю грою на те, щоб вийти в цьому матчі. Окей, зроблю, змі, зроблю зміни після, вже після цього матчу. Наступний буде грати Рибак. Добре, ми, а ми розпочинаємо і зустрічаємось на моментах та голах. Ось так швидко забиває Юрій Раделицький на третій хвилині матчу. Тим самим виводить Поділля вперед. Ой, Поділля, Металіст. Щось я заговорюю сьогодні надто багато. Металіст уперед. Ось така передача, начебто контролював е, ситуацію центральний захисник. Але він обрізався і тим самим привіз гол в свої ворота. Тут залишалось лише влучити, переграти голкіпера і влучити в ворота. один нуль. два нуль. Матео Коронел, дев'ята хвилина. Дуже, дуже впевнено розпочинаємо. Поділля – це середина турнірної таблиці. Десь вони там в районі десятого місця. Ось такий гол, вихід сам на сам реалізовує Коронел. два нуль. Ну ось матч закінчився. Рахунок два нуль. Друга перемога в суху. Два матчі на нуль провели наші голкіпери. Звичайно, їм не так багато били, як раніше. Але все одно так, я обіцяв, що Рибак буде грати. Так воно і є. Так воно і буде. Що там Бушко у нас каже? Ага, він радий, що він грає багато. Так, повернемо все на своє місце.
Ем, ось так от. І на цьому ми будемо завершувати. Як там зіграли Карпати? Карпати ще не зіграли. Е, зігра... Карпати виграли свій матч. Е, Два очки залишається. Від Скорука десять уже. Ну і на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивились. Зустрінемось в наступній серії. Ну і всім удачі, і всім пока.